Доброго ранку, любі друзі! Доброго ранку, дорога поетична родина! Сьогодні наступив ще один ранок, а адже ще одна нагода подякувати. Подякувати нашим, нашому Богові, подякувати нашому кожному захиснику і кожній захисниці. Радію, що можу бути знову тим ланцюжком добра, взявши участь у прекрасному марафоні, який носить назву «Дякую за ранок». Буду сьогодні читати поезії свої, а також своїх чудових талановитих друзів. А тим часом тут під відео будуть посилання на банки і номери картків наших прекрасних людей-волонтерів. І будемо збирати по ниточці, по краплиночці, по дрібочці. Донатимо хто скільки може, немає маленького донату. Напевно, коли віддають руки, тоді наповнюється наше серце. Друзі, будь ласка, напишіть, чи добре мене чути, і я почну читати вірші. Я дякую тобі за все, мій Боже. Я дякую тобі за все, мій Боже, за те, що бачу, дихаю і чую, за те, що сита і ходити можу, бо дуже часто того не ціную. За день новий тобі безмежно вдячна, що знову сонечко мене збудило, бо уявити в думці навіть лячно не всі, хто вчора ліг, цей день зустріли. За материнства дар велика дяка, бо він не кожному в житті дається. Спаси моїх дітей від бід усяких, хай ласка Божа у серця їх лється. Ще дякую за те, чого не маю, бо, Господи, діла Твої придивні, і що мені потрібно, краще знаєш, Тобі я довіряю безсумнівно. Не перестану дякувати, Боже, за всі мої хрести і всі троянди, за ранок дякую, прожитий кожен, за вечір кожен, кольору лаванди. Ще дякую за сонце і за грози, і за любов життя мого основу. О Боже, просвіти мій грішний розум, щоб на устах Твоє щиріло слово. Чути добре, дякую. Знову вірш подяка, який написаний був перед моїм день народження. Я дякую, я дякую Тобі за все, мій Боже, за видиво кожнісінького ранку, за тих, хто поруч, і за перехожих, за суєту життя, і за мовчанку, за неповторність митей і за досвід, за починання вдалі і невдалі, за павутиння срібне у волосі і просто за можливість жити далі.
Буду читати далі. Не кажи, що тобі є важко, не жалійся, не скигли, досить. Навіть з виду мала мурашка важчий себе тягар підносить. Віра в себе велика сила, вір, людина багато може. Лиш цього би вона хотіла, лиш би мала підтримку Божу. Не жалійся на долю марну, кожен міг би на щось жалітись. То сьогодні у серці хмарно, завтра сонце почне світити. Бач у всьому лише прекрасне, дихай щастям на повні груди, бо усе відболить, погасне, так як зараз уже не буде. Так, і вірш тавтограма. Мелькають магістралі метушні, минають миті, меляться млинами. Медовим миром мріється мені, мережиться міцними молитвами. Мовчанням мовлю, милості мотив, молю, можливість множу мати мудрість. Мету мітлою мотлох марноти, міліє млявість, морок, млість, марудність. Моє минуле має мозолі, молінь могутність, майбуття мірило, мурашці миром мариться, мені малий мурашник мальовничо милий. Думаю, що в цей нелегкий час наша Небесна Матінка молиться разом з нами. І маю вірші про Марію. Всі тривоги свої принесу до Марії, подарую троянди найкраще її. Лиш у ній я знаходжу той промінь надії, що в безмежному відчаї світить мені, наче осадом всілись в нужденному серці всі зітхання, жалі, весь неспокій і гріх. У Марії знаходжу для спраглих джерельце, запоруку для щастя, любові для всіх. Не було ще ніколи, щоб Матінка Божа не почула всіх щирих молінь і бажань. І яка б у житті не була важка ноша, я прийду до Марії, прийду без вагань. Стулились квіти пелюстками в молитви світлих сподівань. Прозора рань тремтить сльозами, пречиста матінко, поглянь. Німіє погляд зовсім близько під свисти куль, ракет і мін. Шукає зло у людях зиску, злітають душі з-під руїн. Маріє, знаю в самотині, де неба очі голубі, у болем вишитій свитині ти з Україною в журбі.
Ну, а зараз я почитаю зі збірочки поезії «Під спів солов'я у ніч, у ніч горобину». Ця збірка дуже є цікава тим, що вона друкувалася на основі конкурсу, який проходив на теренах Фейсбуку, а саме в групі «Всеукраїнська поетична родина». За умовами конкурсу, що відбувався, було написання вірша українською мовою, який уміщував би неї щонайменше три фразеологізми, одне слово з літерою «Г», один вигук, одне звертання і три синоніми до слова «говорити». Вийшла дуже гарна, цікава збірочка, тут є і мої вірші, хочу з вами поділитися. Гей, мелодія серця мого, рідна мова, до, мез, до безуму рідна. Є багато докруж рідних мов, та для мене ти святості гідна. Живословом говориш у мені, в один голос зі мною щебечеш. Тихим звуком в душі глибини розкриваєш слів сутність і речень. Ти пульсуєш теплом з-під ребер, дозріваєш промовистим віршем. Мово, гречно шаную тебе, серед мов ти мені наймиліша. Не кривлю я душею, о ні, дифірамби співаю для тебе. Та коли промовляєш мені, я від щастя на сьомому небі. Зась твоїм ворогам прокричу, ич, чекають небесної мани, поки час не погасить свічу, населятиму словом гердани. Так, ще один мій вірш є в цій збірочці. Ой, не вчіть мене, люди, жити, бо битком вже набитий досвід. Ой, не кидайте слів на вітер, зарубайте собі на, роз, на носі. Промовляє мені свобода, рідне слово в мені глаголить, тож не треба, не лийте воду ні тепер, ні в четвер, ніколи. Не газдуйте в моєму серці, не торкайтесь думок глибоких. Я своєї душі люстерця бережу, як зіницю ока. Не базікайте, люди, злісно, не туруйте чужу дорогу. Як я вам не байдужа дійсно, то моліться за мене Богу. А зараз хочу почитати поезії своїх прекрасних, талановитих друзів, які також є у цій збірочці. Так, Ніночка Бойко. Зорі, пробачте, дослухатись вас не зуміла.
Ох, як же слізно пророчили долю мою! З неба і досі ще чую я шепіт ваш, мила, не відпускай, та вже іншій його віддаю. Не розповім, як розтало каміння у грудях, як кожній миті шукала його я сліди. В спогадах ніжних вітриська розбійники блудять, чуєте зорі, спливло забагато води. Наша любов не найвищого, мабуть, гатунку, справжнє не зраджують, не відшукають повік. Хай забуттям намалює зима візерунки, іншим його, іншій його віддаю, він чужий чоловік. Я по-живому кохання, де виривала серця, бути щасливим без мене бажаю йому. Мрія до нього не рветься, не рветься, не рветься, байдуже зорі, не вірите тільки, чому? Так, буду шукати. Так, так, так. Зараз я маю в руках збірочку поезій «Задивлене небо» Оксана Кузів. Дуже люблю її творчість. Зараз вам зачитаю її вірші. Хтось сказав, що я сильна жінка. Хтось сказав, що мене не болить. Я ж маленька, крихка сніжинка. Словом хухнув і розтанула вмить. Вдарив поглядом і скришилась, дрібку в мізеру птах клював. І не бачив ніхто на людях, як у серденьку біль вирував. І нікому й не тенькнуло в мозку, що всередині в тій буровій поломив, покрушив, понищив, і хоч падай тепер, хоч стій. Хто сказав, що я сильна жінка? Хто сказав, що мене не болить? Підперезана Божим словом, намагаюся якось жить. А людині потрібна людина, щоби разом попити чаю і зігріти замерзлі душі, щоб сказати очима «скучаю», щоби навіть удвох помовчати у студенну осінню пору, щоби разом у мрію рушати, витираючи з неї порох, щоб на ранок зустрічати сонце, а на вечір збирати зорі, бо потрібна людина людині, разом легше і в щасті, і в горі.
Нагадую, за донати донатимо хто як вміє. Грошима, молитвою, посиланнями, адже в єдності сила народу, а силу має, слово має велику силу, слово є зброєю. Так. Вірш Світлани Сащук, який припав мені дуже до душі. Не торкайся думкою до мене, не ходи навшпильки мої сни. Ти сказав, що я ще зелена, тож іди до іншої весни. Не торкайся поглядом до мене, не нанось, мов золото піску. Не дивись, що я така зелена, і пелюстки справжні у вінку. Не торкайся мріями до мене, не літає зламане крило. Хочеш правду? Добре, що зелена, і до літа стежки не було. Сідлар Дубова Наталя. Прекрасна людина, авторка прекрасного вірша. Знов квітень плакав на світанні, коли сміялася війна. Зривався вітер із бажанням сховатись з залишка вікна. Журився місяць, все розбито, бузок розцвів на самоті. Чи стануть люди знов тут жити, якщо тут буде щось в житті? Сховався день у сірій хмарці, схилився до землі тюльпан. Холодна кава в кавоварці та болем стертий милий лан. Так, а зараз почитаю вам із збірки чудової Любові, Любов Зельничковська, чудова авторка. Е, прочитаю вам вірш з її збірки поезії і прози, е, який так і називається, як називається збірочка «Крильця метелика». Крихким є життя, наче крильця метелика. Один часом рух розбиває життя. Для когось то звична, напевно, матерія, яка і початку не має, й кінця. Для когось то чари, незвідана сила, вдихає Бог в тіло безсмертя душі. Пройшовши у світ цей, кожнісінька людина призначення виконать мусить своє. Крихким є життя, наче крильця метелика, чому ж не цінуєм його нині ми? Поставив Бог кожному поруч ангелика, а ми забуваємо бути людьми.
Почуття мої босі. Збірочка поезій Наталії Войтович. Так. І хочу вам сказати, що мені здається, що під час війни е, квіти, вони квітнуть по-особливому, так наче вони нас хочуть потішити. А ще вони моляться красою. Мені дуже сподобався вірш Наталії Войтович «Не знають квіти, мабуть, про війну». Не знають квіти, мабуть, про війну, цвітуть собі і ваблять ароматом. Війна ж плюється кулями, мов матом, і вирвами вкриває ніч без сну. А квіти, знай, цвітуть на радість нам, зеленим, жовтим, синім і червоним. Не гірш за танки рідний край боронять, зшивають рани змученим стежкам. Ромашками кохані у вінок, волошками вклоняються порогам. Це людям рукотворний дар від Бога, де до щастя ще один маленький крок. У них тепла родинного приплив, усміхнені до віку мама й тато, бузком зустрічає завжди рідна хата своїх найкращих дочок і синів. Так. Ще один вірш від Наталії Войтович. Зіщулився день, наче зранена птаха, сховав з-під крилом сонце світ. Сирена повітря розрізує страхом, зриває у вишеньки цвіт. А десь то ракети, десь танки й бомби, впаде на коліна чийсь дім, і рвуться у міст молодих іще тромби, ковтає весна чорний дим. Розвезлося небо в риданні гіркому за дочок своїх і синів. На крапку не крапку постав, а постав Боже кому, щоб мир в Україні розцвів. Не дай ворогам нашу землю топтати, у лузі калина цвіте. Дивись, он вертають лелеки до хати. Марія країною йде. Зоряна Кіндратишин і Ляві Абель. Життя прекрасне. Дуже люблю її творчість. Хочу вам зачитати один вірш, який дуже мене зачепив. А ви колись любили над життя? Коханням ночі марили до ранку? Коли назад немає вороття, лиш все, що є, віддати до останку. А ви чиє ім'я любили так, щоб вам у жилах попеліло спрагло?
Чи відбивало серце його в такт, танцюючи у грудях ритмі танго? А вам колись захоплювало дух, так що повітря в грудях було мало? Душа літала, мов легенький пух, і лиш земне тяжіння тут тримало. А ви в думках благали телефон, хоч напиши, немов би заклинання. Коханого запрошували в сон, самі ж всю ніч горіли від бажання. Вам від кохання підривало дах, коли думки лише про них, жаданих, а у душі сховався єдиний страх ніколи не побачити коханих. А ви кохали всім наперекір, коли здалось, цілий, цілий світ не з вами, перегризали горло, наче звір, чи за любов боролися мечами, а ви кохали так, щоб крізь міста, крізь час і простір чути рідну душу. Ви мріяли ночами про вуста, що дотиком зігріють вас у стужу. Ви мучились від зрад чи самоти, а від любові ви колись страждали? Лише в коханих серце зберегти, молитви склавши руки, все прощали? А ви любили так, як ніч зорю. І якщо плату за любов попросять, ви ладні душу погубить свою. Кохали так? А я кохаю досі. Хочу вам на кінець прочитати свій вірш, вірш Тавтограму. Стала, спинилася, слухаю світ. Стукає серце старанно стакато. Стрімко спливають секунди строкаті, спокій стирає стривожений слід. Сонечко сходить, скидає сатин, сяйно світанок стрясає сорочку, стеляться стразами срібно садочки. Стільки споглянуто свіжих світлин, стільки самотністю сказано слів, сповнюю силою світла смиренно, соло співаю своє, сокровенне, славень сакральний, Спасителю спів. Дякую, друзі, за вашу увагу, за вашу підтримку. Бажаю сьогодні кожному гарного, мирного і чудового дня. Так хочеться, щоб наступив вже той день, щоб не гинув ніхто. І з вами була Зелена Зоряна. Обіймаю кожного.